Привіт! Це відео може зберегти твої кошти і нерви. Будь ласка, додивись до кінця, бо якщо ти цікавишся сферою три де-візуалізації, то е, ну, дуже важлива зараз буде інформація. Е, отже, дуже багато коментарів мені раніше приходило приватних, одинакового змісту, е, які курси я можу порадити, що от хороша в них репутація чи погана, як того, хто багато років в цій сфері працює. Е, Чесно, я не знав, що зараз відбувається. Та? Ну, бо коли ти маєш роботу, тебе це не цікавить. Але раз є такі питання, захотілося дослідити, зрозуміти. І я вирішив записатися на такий курс одної відомої школи. Ви всі прекрасно, мабуть, знаєте, про, про кого йде мова. Зараз всюди рекламується Viber, Telegram, Instagram, Facebook. Тобто там в них поставлена реклама дуже, дуже високо, великі гроші в неї вкладені і так далі. Е, хочу розказати про е, те, що я побачив, як той, хто займається цим вже багато років, е, і що я про це думаю. Отже, перше, що мене насторожило, це те, що це закритий вебінар, тобто його немає в записі. Ні на Ютубі, ні на якихось інших ресурсах. Це насторожує, тому що ми живемо зараз в час, коли відкритість і щирість – це якби візитна карточка будь-якої поважаючої себе студії. Я можу зайти на YouTube і подивитися е, їхній вебінар, що вони пропонують. Але ні, там можна його подивитися тільки, якщо ти дав всі свої контактні дані абсолютно, і тільки тоді вони тебе впускають. Якби такий свій внутрішній клімат там створений. Так? Е, я розумію, що це деколи добре, але ну, не в цій сфері, тому що е, тут все, все виходить така внутрішня пропаганда в них своя. Та? Якби, якщо в чат заходить хтось, хто знає більше, що з ним відбувається? Його викидають з цього чату. Ну, це, це поганий признак. Це говорить про те, що є якісь підводні камні дуже серйозні, серйозні мінуси, просто вони про них не говорять. Я тому і хотів подивитися, щоб з вами поділитися, що, що там насправді відбувається. Отже, перших півгодини, перших сорок хвилин була просто водичка. Водичка ні про що, про загальні там зарубіжні клієнти і так далі. А потім почався справжній крінж, об'єктивний. Тобто <laughs> я от зараз вам покажу скріни, я зробив, і от, от самі подумайте, що це би могло значити. Ось їхня презентація про те, що в їхньому штаті працює кожен місяць закривається чотири тисячі п'ятсот метрів квадратних. Так?
Їх в штаті працює п'ятдесят, вони про це відверто сказали, близько п'ятдесяти чоловік. Ну, нехай повіримо цій інформації, так? Тобто по сто шістдесят гривень за метр квадратний, це, ну, насправді це дуже дешево, але окей. чотири долари за метр квадратний, так, якщо в доларах. Тут звичайна математика. Тобто, щоб, скільки заробляє, питання, та, <laughs> задача, скільки заробляє звичайний їхній працівник. Їхній вебінар називається «Як заробляти від тисячі до трьох тисяч доларів». Окей, ну давай подивимося, скільки їхні штатні заробляють. чотири п'ятсот ми розділяємо на всіх п'ятдесят штатних. Получається по дев'яносто метрів квадратних на одну особу в місяць припадає. Тобто, якщо помножити на чотири, получається триста шістдесят доларів одна особа в штаті в них заробляє в місяць. І тут дисонанс. А чому ви тоді не назвали вебінар «Як заробляти від тисячі доларів до трьох тисяч доларів»? Вам не здається це дивним? Що це просто гарна назва, яка за собою нічого не має? Якщо це штатний працівник, це не чайник, хочу зауважити, це людина, яка має вже роки досвіду. Бо в штат не візьмуть того, хто там пару місяців тільки цим займається. Насправді, потрібно бути реалістом. Там досвід відіграє важливу роль. Ну, окей, добре, можливо, вони... Ну, це просто відкрита інформація, вони її в себе в цьому вебінарі показали. Окей, але коли вже заговорили за характеристики комп'ютера, в мене взагалі просто не було слів. Це такий крінж. Ну, дивіться, вони говорять, що щоб почати працювати в сфері три де візуалізації, вам потрібен комп'ютер, який має не менше чотирьох гігабайт оперативної пам'яті. У мене телефон більше має. Про який рендеринг може йти мова е, сцени цілої, якщо у вас комп'ютер має чотири гігабайти оперативної пам'яті? У мене є комп'ютер цілий для роботи, а в мене ще є ноутбук, на якому шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті. Але там, е, ну, я на ньому майже ніколи не працюю, це так як страховка, якщо щось станеться з основним комп'ютером, на якому шістдесят чотири гіга оперативної пам'яті. Бо там некомфортно працювати на шістнадцяти гігабайтах оперативної пам'яті. А тут вони говорять, що ви можете спокійно працювати на чотирьох. А не здається вам це дивним? Я розумію, що вам хочеться більші об'єми знайти клієнтів, які б побільше вам грошей заплатили, згідно з вашою бізнес-моделлю. Але це обман. Це явний обман тих, хто не орієнтується в цій сфері. Я вже мовчу про відеокарту, яка має бути тільки NVIDIA, ну і там вже зовсім інші характеристики. Забийте в гуглі характеристики робочої станції для 3dmax. Та ви просто будете в шоці з того, які там треба характеристики.
Це, ну, ця картина, яку вони тут змалювали, вона, ну, далека від реальності. І, ну, я як людина, яка в цій сфері працює, вирішив залишити коментар, що мінімум шістнадцять, а не чотири. Як ви вважаєте, що зі мною сталося в той момент? <laughs> Я навіть скрін зробив. Прошу дуже. Доступ заборонено. Тобто, ви розумієте, в чому справа? Якщо хтось щось трошки знає, вони відразу ту людину блокують, видаляють, і потім ви на той вебінар навіть не попадете. І я зрозумів, чому він закритий і його немає в доступі. Він розрахований на тих, хто нічого не знає і кого легко можна е, розвести на гроші, виходить. Тому що от я вам об'єктивно показав, це тільки дві речі, я ще там багато чого побачив, але я просто не встиг скріни зробити. Бо був в такому шоці під враженням, що я не знав, мені сміятися чи плакати, як, як взагалі можна про таке розказувати. Але ще один є момент, на який хочу звернути увагу, це а, труднощі перекладу. Тобто, слід розуміти, що це студія, яка, е, е, ну, якщо ми вже, да, ми вже говорили про те, що в них штатні працівники заробляють близько трьохсот шістдесяти доларів в місяць. Ну, в мене навіть виникла така асоціація, може, то тому ваша студія і має таку назву, що це максимально, що там можна заробити. Е, труднощі перекладу. Тобто, чи може людина, яка, для якої мова рідна є російська, перейшовши швиденько на українську мову, вас чогось навчити? Ви розумієте, що це так не працює. Їх було важко слухати, а мені страшно було уявити, що та людина ще когось вчити буде. Коли одне й те саме українське слово він повторяє, для того, бо в голові перекладає наступне, щоб висловити свою думку, перекладає з російської. І навчання і так непросте, а коли людина тебе вчить, яка не може зв'язати ті слова і не може правильно учневі е, підібрати правильні слова, це навчання стає ще, ще нестерпнішим, ще гіршим і не приносить абсолютно ніякого задоволення. Я розумію, що їхній бізнес-план створювався до війни і був орієнтований на російськомовних людей. Але зараз вони швиденько хочуть ринок захватити український в тому плані, і, ну, і це робиться дуже неякісно. Ваше навчання буде неякісним саме через труднощі перекладу. Тому це ще один такий момент, який я зауважив. Так, вони вибачаються. Я нічого не маю проти, звичайно, того, що вони молодці, що перейшли на українську мову. Але зрозумійте, це сфера навчання. Вона вимагає хороших знань мови, якою ви намагаєтеся достукатися до е, учня. Тут поверхові знання не пройдуть. Ну, займайтеся іншою сферою, займайтеся архітектурною візуалізацією. Навіщо ви вчите людей? Хай людей вчать ті, хто знає українську мову.
Ну, це мій такий суб'єктивний погляд, але я впевнений, що ну, раціональне зерно в ньому є. Бо під час навчання це все потім відчувається. Отже, що я хочу сказати? Не потрібно займатися самообманом. Перш ніж віддавати гроші комусь, добре взнайте, яка там програма, чого вас там буде вчити, хто вас там буде вчити, що буде потім, який дизайнер буде з вами працювати і так далі. Бо ну, розказувати, показувати гарну картинку може будь-хто. А триматись якогось конструктиву, щоб провести вас від точки А в точку Б, може тільки професіонал. Тому, будь ласка, зберігайте критичне мислення. Надіюсь, це відео збереже вам нерви і кошти. Я його записую тільки з тою метою, щоб вам допомогти. Бо ну, мені шкода тих, хто цим цікавиться, але до кінця всіх цих моментів не розуміє. Отже, гарного дня! Буду прощатися.